Сьогоднішній благодійний концерт присвячений двадцять сьомій річниці від дня створення міського духового оркестру «Полтава». І ви знаєте, на жаль, ми не святкуємо в цьому році, а саме відзначаємо.
Сьогодні іменинники, сьогодні духовий оркестр «Полтава». В цій залі не просто зібрали, але ще й об'єднали всіх нас із вами. Об'єднали заради любові до музики, об'єднали заради любові до прекрасного, любові до ближнього, врешті до любові і поваги до іменинників, до оркестру «Полтава». Ну і, безумовно, заради любові до України.
Культурний фронт продовжує працювати. І як би зараз не було важко, так, він продовжує працювати. І як би зараз не було важко, всім нам, артисти також не мають ніякого права складати руки. Ми маємо проводити свою, е, свою е, пропаганду на мистецькому інформаційному просторі, і ми це будемо робити.
Вітаю від усієї Полтавської територіальної громади, яку я маю честь сьогодні очолювати, наш міський духовий оркестр під, мабуть, найпрекраснішою назвою, яка існує у всьому світові, це назва «Полтава». Якщо в нашому місті є такий духовий оркестр, місто живе. Я певен, що сьогодні з небес дивиться на нас засновник цього оркестру Анатолій Тихонович Кукоба. Я певен, що він зробив вірний вклад, і я певен, що його творчість, творчість цього оркестру буде продовжена навіки. Ніколи в житті не пізно навчатися, а мабуть ще ніколи в житті не пізно це збагачуватися духовно. Я сьогодні теж прийшов не з пустими руками. Я зараз директору цього чудового колектива вручу сертифікат на триста тисяч гривень.